Слава Україні, друзі! Сьогодні це наше вітання безліч разів звучало в Лондоні, в британській столиці, тому що там відбувся нарешті суперматч Game for Ukraine. Благодійна гра на Стемфорд-Брідж, на стадіоні лондонського Челсі зійшлися команди Андрія Шевченка та Олександра Зінченка. Надзвичайне свято футболу, бойова нічия два два, нічия на користь України. Безсумнівно було саме так. Хоча, можливо, хотілося б ще більше голів, тож напишіть в коментарях, чи задоволені ви і матчем, і його змістом та результатом. І, звісно, прошу ставте лайк та підтримуйте канал Legendary Balls. Будь ласка, підписуйтесь, а також можете задонатити. Ми продовжуємо розвивати український YouTube та підтримувати Збройні Сили України всіма способами, в тому числі і власними коштами. Метою цього виставкового матчу став збір коштів для відбудови Михайло-Коцюбинського ліцею на Чернігівщині, який було зруйновано російськими терористами та окупантами в березні дві тисячі двадцять другого року, а також чергове привернення світової спільноти, а також футбольної до російсько-української війни. Цей вечір у Лондоні став і моментом пам'яті, реквієм за всіма загиблими, але в той же час і дуже приємним моментом, святом футболу, тому що було багато посмішок. Також розповідали абсолютно всі, як захоплюються Україною, нашим народом, нашим військом. Ну і, звісно, на полі так було приємно побачити, наприклад, Михайла Мудрика проти Даріо Срни, ну і ще більш особливо, наприклад, для мене побачити разом знову на полі Андрія Шевченка та Сергія Реброва, як це було в збірній України, як це було в київському «Динамо» наприкінці дев'яностих. Тому, безсумнівно, це історичний момент. Ну, два два. Рахунок нічийний, бойовий, але могло бути, можливо, і більше голів. Та все ж місія, знову ж таки, мета була зовсім інакшою. Першими вперед, до речі, вийшли жовті. Команда Олександра Зінченка на тридцять сьомій хвилині Марк Нобл, легенда лондонського Вестхему, молотобоєць, розстріляв ворота Петера Чеха. Але вже за кілька хвилин Кларенс Зеедорф розкішним ударом зрівняв рахунок за синіх, за команду Андрія Шевченка. Недарма ж вони з Шевою стільки років провели в італійському Мілані. Тож так і пішли на перерву один один. Стільки ж голів вболівальники побачили і у другому таймі. Спочатку Даріо Срна, легенда донецького «Шахтаря», після пасу від Джека Вілшера, лондонця Арсеналу, вивів вперед команду жовтих, команду Зін. Ну а вже на сімдесят шостій колишній гравець і Арсеналу, і Челсі, француз Вільям Галлас, зрештою зрівняв рахунок два два і встановив остаточний результат. Взагалі варто відзначити, що за команду синіх, за Шеву зіграли такі легенди футболу, як Нельсон Діда, Петер Чех, Крістіан Панучі, Жерар Піке, Клод Макелеле, Майкл Есьєн, Фабіо Канаваро, звісно ж, капітан команди Андрій Шевченко, Самюель Ето, Джиммі Флойд Хассельбайнк, Джо Кол, Шота Арвеладзе, Жуліо Сезар, Вільям Галлас, Сергій Ребров, Михайло Мудрик, Джермейн Дефо, Кларенс Зейдорф, Массімо Одо, Карло Кудічіні, Джанфранко Дзола, Серджиньо та Лука Тоні. У Зінченка та команди жовтих не менш зірковий легендарний склад, чого тут вартий лише тренер, великий, славетний, легендарний наставник Арсенала Арсен Венгер. Ну не дарма ж його Арсеном звуть, а команду з північного Лондона Арсенал. Тож такі гравці виступали, як Єнс Леман, Девід Джеймс, Бакарі Санья, Пер Мертезакер, Вес Морган, Джоліон Лескот, Йон Арне Рісе, Робер Пірес, Євген Левченко, Джек Вілшер, Джилберто Сілва, Марк Нобел, Гаель Кліши, Олег Лужний, Антоніо Валенсія, Чарлі Адам, Мікаель Сільвестр, Євген Коноплянка, Якубо Екбені, Даріо Срна, Мартін Шкретел, ну і, звісно, капітан Олександр Зінченко. Ну, Зіна трішечки зіграв на початку першого тайму, на початку поєдинку. Все зрозуміло через те, що в нього є травма, і не факт, що він зіграє в матчі за Суперкубок Англії, який відбудеться в неділю ввечері, Арсенал Манчестер Сіті, а тому домовились, що він принаймні кілька хвилин, дуже символічних, важливих для Зіни, для цього поєдинку, звісно, для України він проведе. До речі, так само домовились з Челсі, щоб і Мудрик зіграв, який кілька хвилин провів на початку другого тайму. Ну і також відзначу, що за обидві команди зіграли зіркові актори, які зіграли у культовому серіалі про футбол Тед Лассо, персонажів Джемі Тарта та Сема Обісанью. Ну і безсумнівно, це суперматч, це справжня історія і для футболу, і для України. І повірте, в багатьох державах світу, Британія не виключення, Європа, Північна Америка, і не лише спостерігали за цим матчем і вкотре розуміли, як важливо, як треба підтримувати Україну. Так само були і виступи зірок від Славка Вакарчука й до Піта Доерті. Дійсно вдався цей вечір, і, друзі, я радий, що нас так приймають у світі, і, звісно, ми маємо робити все, щоб не забували в Британії, в Європі, в США і в усьому світі про Україну і про те, що треба підтримати Збройні Сили України. Тому починаємо з самих себе і не забуваємо підтримувати і наш україномовний YouTube, канал Legendary Balls. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, також прошу Зробіть донат, якщо у вас є змога і бажання, ну або ж просто підтримайте мене лайком і коментарем. Розкажіть, як ви любите Україну і як цікаво було побачити таких зірок футболу, як Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Арсен Венгер, Михайло Мудрик, Олександр Зінченко, Робер Пірес, Кларенс Зейдорф та всіх інших. Це було надзвичайно. А тому, друзі, я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!